Доброго дня! Сьогодні ми розкажемо вам, як правильно їсти хурму, щоб отримати максимум користі та задоволення. Почнемо з вибору фрукта. Коли купуєте хурму, зверніть увагу на її шкірку. Вона має бути гладенькою, без плям і пошкоджень. Якщо плід м'який, це ознака стиглості. Для таненних сортів, які мають в'яжучий смак, важливо дочекатися, поки хурма стане повністю дозрілою. А от сорти, як от Шарон, можна їсти навіть у твердій формі. Перед споживанням хурму обов'язково помийте під проточною водою. Потім акуратно зріжте верхівку разом із листям. Як же правильно їсти хурму? Є кілька способів. Стиглу хурму можна їсти цілком, як яблуко. Якщо шкірка здається занадто щільною, її можна зняти. Якщо плід дуже м'який, розріжте його навпіл і вичерпайте м'якоть ложкою. Або додайте хурму до салатів, десертів чи смузі. Вона ідеально поєднується з йогуртом, горіхами та медом. Ще кілька важливих моментів. Якщо хурма терпка, її можна заморозити, а потім розморозити. Це допоможе нейтралізувати в'яжучість. А стиглі плоди слід зберігати в холодильнику, так вони залишатимуться свіжими до п'яти днів. Та пам'ятайте, не їжте недозрілу хурму у великих кількостях. Це може викликати дискомфорт у шлунку. Смачного! І насолоджуйтесь цим смачним та корисним фруктом.